Сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих через ніс і дуже повільний видих через рот. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, плечі опускаються, а дихання стає легшим. Ти можеш навіть помітити, що з кожним глибоким видохом наче розслабляється і м'якшає усе твоє тіло. Відчуй поверхню, на якій ти сидиш. Пам'ятай, що ти у цю хвилину у безпечному просторі. Це твій простір. І так, уява дуже цікава. Вона може підкидувати тобі зараз дуже багато різних зображень, а навіть думки. Вони будуть іти постійно, але зараз, щоб ця медитація спрацювала, ти маєш не гнати свої думки, а просто фокусуватися на моєму голосі і йти за ним. Навіть якщо ти десь а, відволікся, відволіклася на хвилинку, нічого страшного. Повертайся до фокусу і пішли зі мною. Цей простір тільки для тебе. Зараз пригадай одну фразу, яка мама дуже часто казала тобі або повз тебе, але начебто все було адресовано саме тобі. Може, це було «ти не впораєшся»? Чи «не висовуйся»? Чи «зараз не до тебе»? Просто пригадай і поміть цю фразу. Не оцінюй її. Просто дозволь їй зараз бути. Тепер уяви, що ця фраза – це старий запис, це як стара пластинка. І він звучить в твоїй голові, але уяви, ти можеш його змінити. Ти можеш замінити зараз її. Що ти хочеш сказати собі замість цього? Може, я маю право пробувати, або я гідна бути з собою. Повтори свою нову фразу подумки.
А тепер скажи її тихо, шепотом, а потім голосніше і так з впевненістю. Відчуй, як ці слова наповнюють тебе. Де в тілі ти відчуваєш їх? У грудях, у серці. Поклади руку на це місце. Дихай сюди. Твій новий голос – це ти. Він завжди з тобою, і ти можеш повернутися до нього щоразу, коли потрібно. Пам'ятай, пластинку просто можна змінити. Саме ти у цю хвилину часу обираєш, що саме ти будеш слухати, за чим ти будеш слідувати. А зараз зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Побудь у цьому стані, і коли будеш готова чи готовий, просто розплющ очі і повернись до простору, в якому ти знаходишся.